Що треба, щоб перемогти у війні і зберегти Україну, а не зазнати поразки, як сто років тому?
Признати уроки історії, знати ті прорахунки, помилки, які в свій час були допущені нашими попередниками, щоб, враховуючи це, їх не повторювати, не наступати на ті самі граблі.
Отже, головні висновки і уроки: необхідні довіра до Збройних сил і їх розвиток, курс на уряд національної єдності та подолання корупції. Засідання круглого столу «Наша єдність – наша зброя» у Чернігові приурочене до Дня Соборності України. Історики співставляють події минулого і сучасність. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року у Києві представники Української та Західноукраїнської народних республік проголосили акт злуки в єдину державу. Але ця держава тоді зазнала поразки у війні. І не тільки через ворожі вторгнення, а й через внутрішні чвари наших політиків.
А у росіян у них два види зброї найстрашніших, проти якого ми тільки вчимося, наголошую, ми тільки вчимося опиратися. Перше – це пропаганда російська, і друге – це корупція.
Також улюблена стратегія ворога як на початку двадцятого століття, так і тепер, якій треба протистояти, це інформаційні вкиди із намаганням дискредитувати українських військових керівників.
Українська військова еліта – це скарб, це то, на чому тримається, тримається воююча нація.
І отой заклик, який відбувся двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, ну це посил для нас. Формуйте уряд національної єдності, достатньо чвар між якимись групками чиновників, об'єднуйтесь навколо Збройних сил України.
Всі російські підривні діяння, вони побудовані на корупції. Як проти України, як проти Європи, так проти Сполучених Штатів. Тому оце два головних види зброї. А з ракетами наша армія справиться з військовою потугою, тим більше, що військова допомога буде. Просто треба пам'ятати і розуміти, що це буде марафон. От. Як тоді були ті, хто хотіли все і зразу, такого не буває. Такого не буває. Так і зараз. Не буде такого, що ми переможемо за місяць, там, за два і так далі. І в Європі вже це починають розуміти, в Сполучених Штатах це розуміють, починають розуміти. Це марафон, і в цьому марафоні ми переможемо.